День Землі. Дидактична гра «Земля сумує, земля радіє». Малята, ми з вами живемо на чудовій планеті Земля. Все, що голубим кольором, це вода, але на ній також є і суша, це різні континенти. Наша Земля може радіти, якщо ми робимо гарні справи, а може сумувати, якщо ми їй шкодимо. Давайте поглянемо, коли це буває. Погляньте, тут наша земля сумна. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що тут накидане сміття. А якщо ми прибираємо сміття, а ще краще його сортуємо, то наша земля стає веселою. А ще ми з вами можемо збирати папір, який допомагає не вирубувати дерева. Як же сортувати сміття? Так, ми його сортуємо на скло, залізо та папір. Сортування дозволяє економити різні природні ресурси землі. І таким чином ми її зберігаємо для наступних поколінь. Подивіться, а тут на річці плаває бруд. Наша земля сумна. А тут малята навпаки виловлюють бруд із води. І наша планета, подивіться, вже як добре посміхається. На нашій планеті не так багато питної води, а вона потрібна всім. І рослинам, і тваринам, і головне – людині. Тому давайте берегти воду і не кидати в неї сміття. А ще на нашій планеті дуже багато ресурсів, наприклад, ліс. Ліс потрібен усім тваринам, ліс потрібен і людині. Дерева – це легені планети, тому подивіться, як посміхається наша планета, коли хлопчик поливає деревце. І наша планета сміється, коли ми посадимо з вами кущик або деревце. А також вона посміхається, коли хлопчик відремонтує паркан і не потрібно буде використовувати нову деревину. А ще ці малята збирають макулатуру для того, щоб менше зрубали дерев. А ось це не любить наша планета. А ми з вами без дерев не можемо дихати, тому вона і сумна. А подивіться, як машина забруднює повітря, і наша планета сумна. А якщо ми будемо їздити на електроавтомобілі, то планета буде посміхатися. А ось тут заводи забруднюють повітря, і планета сумна. А ось зелена енергетика повітря не забруднює, і наша планета посміхається. Ось хлопчик топче квіти, і наша планета зовсім сумна. А цей хлопчик, навпаки, допоміг струмочку знайти дорогу до річки. І наша планета дуже йому за це вдячна і посміхається.
А ось хтось забруднює нашу річку і наші води, і планета сумна. А це літак, який розкидає добрива, які забруднюють землю і повітря, і наша планета сумна. А ось вона сумна, тому що палять листя, і дим від цього листя забруднює повітря. Тож давайте, малята, берегти нашу землю і робити її з кожним днем все більш і більш веселою.
Вітаю вас, малята! Океани й континенти, гори і ліси, міста й поля. Це, малюк, твоя планета. Називається Земля. Планета Земля – одна із дев'яти сонячних планет Сонячної системи. Вона круглої форми, а модуль планети Земля – це глобус. Якщо уважно його розглянути, то ви побачите, що на ньому переважає синій колір. Це вода, річки, озера, моря, океани. На суші є ліси, гори, поля, пустелі, міста і села. Отже, планета Земля наша складається із суходолу і води. І сьогодні я вам пропоную стати чарівниками. Ми з вами намалюємо нашу Землю планету за допомогою солі та гуаші. І я запевняю вас, що це заняття буде незвичне, дуже гарне і веселе. Малята, для малювання нам сьогодні потрібно аркуш паперу, фарби, сіль, клей, пензлик і стаканчик із водою. Так як ми вже знаємо, що планета Земля у нас має круглу форму, я заздалегідь вже намалювала круг. Це у нас планета Земля. Для цього нам потрібно змастити його ретельно клеєм і засипати сіллю. Я також вже це зробила заздалегідь, щоб уже наша планета, поки трішечки сіль підсихає, я вам пропоную таку вивчити чистомовочку. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 ще й комети, й зірки. Ля, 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 та найкраща з них Земля.
Ну що ж, ми можемо приступати до нашої роботи. Круг у нас намальований, сіллю ми засипали, сіль наша підсохла, зайву ми струсили і починаємо малювати. Так як ми сказали, що найбільше фарб на нашій планеті знаходиться вода, тому ми беремо синю фарбу, розводимо її, щоб була ріденька, і заповнюємо нашу планету морями, озерами, річками, океанами. Так, вода у нас на нашій планеті вже з'явилась. Ретельно промиваємо пензлика. Далі ми наносимо. Ми сказали, що є зелена фарба, це рослинний світ нашої планети. Наступну фарбу ми візьмемо жовту. Це наша земля. Трішки додамо Помаранчевої фарби. А ще є у нас гори, але в наших гор не так багато. Декілька плямок зробимо. Малята, ось така планета Земля у мене вийшла. Я пропоную вам зробити свої, як ви бачите, фантазуєте, експериментуєте, і які вийдуть роботи, надішлете нам на наш чат. А наше заняття добігло кінця. До побачення, до нових зустрічей!